Привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Я сьогодні їду на столицю на цікавому автомобілі. Це Renault Clio, яке випускалося з 2005 по 2012 рік. Конкретний екземпляр 2009 року. Сьогодні хочу поговорити про цей автомобіль, так як в мене на каналі немає відгуку і моєї особистої думки про Clio. Чому я вважаю, що Clio в своєму класі є одним з непоганих автомобілів, і, в принципі, я хочу сказати, що кращий за нього тільки Polo, кращий за нього Fabia і Ford Fiesta. А решта автомобілів по одним чи по іншим параметрам до Clio не дотягують, але можуть бути в чомусь кращі за Clio, можуть бути в чомусь гірші за Clio. Ну і, звичайно, Clio в деяких параметрах є кращим, ніж його представники, найкращі представники його сегменту. Тобто в чомусь Clio кращий за Polo, в чомусь Clio кращий за Fabio. Ну і в чомусь кращий, звичайно, що за Ford Fiesta. Значить, екземпляр випускався з 5 по 12 рік. З якими двигунами? 1,2 бензин атмосферний на 4 циліндрах, такий, на якому зараз рухаюсь я. Далі 1,2 турбобензин, 1,4 бензин 16-клапаний, 1,6 бензин 16-клапаний, 2,0 бензин 16-клапаний. І це досить таки великий вибір бензинових двигунів, напевно, найбільший в класі. І можна сказати сміливо, що насправді всі бензинові двигуни Clio, включаючи 1,2 TCE, можна назвати реально непоганими надійними двигунами. Тобто це вже одна з таких величезних переваг в її класі. Далі, надійний двигун К9К, дизельний, який сюди встановлювався. Він сюди встановлювався різних модифікацій, тобто набір хромосом був у нього абсолютно різний, від 50 кВт до 74 кВт на механіках на 6 передач. Автоматична коробка передач DP0 з двигуном 1,6 сюди встановлювалась. І хочу сказати, що це теж не є мінусом цього автомобіля. Ну, для декого мінус, тому що насправді трошки підвищений апетит до споживання палива. Ну, а для декого плюс, так як архаїчно, просто легко ремонтується і не треба хвилюватися за те, що він зламається, тому що навіть якщо і ламається, то, ну, зазвичай найбільша проблема цих автомобілів – це соленоїди. Далі, ну, ремонтується це все дуже і дуже просто, і майже всі сервіса, які є по ремонтах КПП, знають DP0 і ремонтують її без якихось особливих проблем. На рахунок надійності механічних коробок передач тут все добре. На рахунок надійності автомата DP0, ну тут ходять деякі міфи і легенди про автомат DP0, тому, в принципі, я можу сказати зі своєї сторони, що це адекватний автомат при адекватному сервісі. Для декого він може бути неадекватним, і хто мав гіркий досвід експлуатації DP0, скаже, що я ніколи більше собі не захочу автомобіль з таким автоматом. Класний дизельний двигун – це теж, в принципі, є перевага Clio. Але натомість в Фабії, натомість в Фієсти, натомість в Polo також є хороші дизельні двигуни. Натомість в Polo є непоганий роботизований DQ200 автомат, і він, ну, прямо таки в своєму класі і Polo, і Fabia є такими дуже потужними конкурентами. І, в принципі, так само, як і Polo, так і Fabia мали ще в себе в арсеналі шестиступеневий Aisin. Тому в цьому, звичайно, що Clio програє. Але є параметри, по яким вона буде, ну, потужніша за своїх конкурентів. Давайте поговоримо, в яких кузовах випускалась ця автівка. Трьохдверний хетчбек, п'ятидверний хетчбек і п'ятидверний універсал. Відверто, якщо говорити про зовнішній вигляд, то автомобіль не є якимось шедевром дизайну, але виглядає він, я би не сказав би, що й погано. Адекватний, хороший, сімейний, звичайний, рутинний, я би назвав би автомобіль. А хто гарніший? Напевно, Поло. Хто гарніший? Напевно, Фієста. Далі, які ж конкуренти такі в нього є? Конкурентів реально дуже і дуже багато. І це, в принципі, той сегмент, коли конкурентів, напевно, найбільше. Фактично в кожного бренду є невеликі автомобілі, які будуть конкурентом цьому Clio. Значить, якщо ми говоримо про корейські бренди, Mazda 2, точніше про корейські, про азіатські, Mazda 2, далі Toyota Yaris, далі Hyundai i20, Kia Rio. В якійсь мірі може бути конкурентом навіть Акцент можна приписати сюди. Це з таких азіатських самих потужних брендів.
В принципі, Honda Jazz також є конкурентом цьому автомобілю. Mitsubishi Colt також є конкурентом цьому автомобілю. І фактично так можна називати абсолютно будь-яку марку, яка має в цьому сегменті свій автомобіль. Чому я сказав, що Clio насправді не на першому місці, але вона реально на третьому місці, тому що Фабію і Polo можна поставити на перше, далі Фієсту Форда, ну а далі я би, напевно, поставив би Clio. По-перше, ми маємо дуже крутий і негниючий кузов. І бо ми говоримо, в принципі, про автомобілі, яким вже на секундочку виповнилося цьому автомобілю вже в даний момент, 23-й рік, автомобілю 14 фактично років. Це велика цифра, 14 років – це багато. Далі. І тут є такий фактор, що дуже важливо, щоб кузов не гнив. Тут проблем з цим немає. Clio, якщо або навіть було фарбоване, або не фарбоване, проблем з експлуатацією в плані кузова у вас виникати не буде. Це не корейські бренди, які будуть гнити, це не Шкода і не Поло, яке буде стріляти рижиками, це Рено. В тому воно надійне. Тут досить таки проста архаїчна електроніка. Тобто Clio позбавлене фактично всіх тих таких серйозних проблем, які були, ну або які могли сюди перейти з другого Мегана, тут їх немає. Тут реально проста електрика, все просто, нічого складного немає. Тут досить такий зносостійкий, хороший, якісний салон. Тут в своєму класі попереду для водія і для пасажира переднього найбільше місця. Більшого автомобіля, ніж цей, по місткості, я, в принципі, навіть і в цьому класі не уявляю. Позаду тут можна багато що говорити, тому що насправді в універсалі тут одна кількість місця, і вона не найменша в класі. В трьохдверному купе тут інша кількість місця, і вона, ну, в принципі, якби, можливо, і найменша в класі. Тому тут багато можна про це говорити, воно не так важливо. Важливо те, що цей автомобіль має лінійку надійних бензинових двигунів, має негниющий кузов, має непоганий автомат DP0, має надійний дизельний двигун і має дуже потужний вибір комплектацій. Clio ви можете придбати як в самій-самій базі. В принципі, наш даний автомобіль не зовсім базовий, тому що тут є кондиціонер, є автомобілі без кондиціонера, але в загальному тут є кондиціонер, два електросклопідйомники і легкосплавні диски. Тобто це майже базова комплектація.
Але ви можете придбати Clio на шкіряному салоні, на ініціалі Париж. Так, вам не почулось. Тут може бути ініціалі Париж, тут може бути навіть дерево. На двохлітрових бензинових двигунах є такі комплектації, де в цьому Clio буде навіть дерево. Буде ксенон, буде двохзонний клімат, підігрів сидінь, в деяких випадках навіть пам'ять сидінь, буде панорама, буде передній і задній парктрон, буде біксенон, буде складання дзеркал, буде 4 підйомники, буде датчик світла, датчик дощу, буде 6 подушок аербек, а в деяких версіях навіть буде аербек для ніг водія. В чому ще така хороша перспектива і в чому ще цей автомобіль хороший? В тому, що тут хороша безпека. І це не може не бути на одному з перших місць в сучасному автомобілебудуванні і з сучасним трафіком руху, тому що на трасі дуже багато активних водіїв, які рухаються далеко не 50-60 км на годину, а їдуть і 120, і 150, і дехто взагалі їде і більше. Тому хочу сказати, що Clio, нехай не на першому місці, але автомобіль в своєму класі є класний, тому що такої лінійки надійних бензинових двигунів немає жоден автомобіль, це однозначно. Ну, якщо будемо говорити про автомобілі Polo, то точніше про автомобіль Polo і Fabio, ну, в них є 1,4 і 1,6 бензинові двигуни теж непогані, ну, але в Clio все ж таки є 1,2 атмосферний хороший, 1,4 атмосферний хороший, 1,6 і ще й 2,0. Якщо ми будемо говорити про дизель, то в принципі в конкурентів деяких взагалі немає дизельних двигунів, таких як от в Mitsubishi Colt. В Colt насправді дизельного двигуна я не зустрічав. Але в принципі дизельний двигун на Clio теж є надійним. Це теж великий плюс. Тому, друзі, що хочу сказати. Якщо вам потрібен хороший Renault Clio, то це досить таки непоганий автомобіль, який має гарний кліренс для того, щоб пересуватися по поганих дорогах, який має гарний кузов, який має гарний розмір салону, хорошу безпеку, гаму надійних бензинових двигунів. Можна вибрати собі фактично комплектацію на будь-який смак. Можна придбати цей автомобіль за досить адекватні гроші. Наприклад, оцей екземпляр. Це автомобіль 2009 року і вартість в Києві його буде 4900 доларів без торгу.
Що ми маємо за ці гроші? Універсал, п'ятимісний, з атмосферним 1,2 бензиновим двигуном, з кондиціонером, два електросклопідйомники, АБС, легкосплавні диски, нефарбований кузов в гарному стані. Автомобіль в червоному кольорі, як ви бачите по дзеркалах. От, це червоний колір, ручки тут в колір. Тобто, в принципі, хочу сказати, що за ці гроші, за 4900, живого, хорошого автомобіля знайти на ринку просто так, ну, не вдасться. Треба буде поїздити і пошукати. Ну, звичайно, що знайти можна, але вони, ці автомобілі, скоріше за все, будуть набагато більш старішими по роках і будуть мати точно не 147 тисяч пробігу, так як в цього автомобіля. В чому такий цікавий плюс двигуна 1,2? По-перше, це, на мою думку, ідеальний двигунчик для міста. По-перше, витрата в місті в нього 7,2-7,4 літра. Газ можна і не встановлювати. Якщо ви захочете газ, то газ сюди стає без проблем. На трасі. На трасі при рівно 100, ну тут смішна витрата. При рівно 100 тут десь район 5,5 літрів. Тобто 5,5, якщо рівна дорога, 5,5-6. Ну, нехай будемо говорити 6. Не так багато бензинових двигунів, які можуть брати стільки палива на 100 км. Так, є 1,6 бензинові двигуни, які беруть стільки ж палива, але Clio 1,6 це ціна далеко не стільки, а вже ціна буде відразу на $1000 вищою. Тому так. Все, друзі, кому був цікавий мій екскурс про Renault Clio, будь ласка, поставте лайк, поділіться цим відео. Обов'язково натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати інші цікаві відео. На мою думку, Clio поступається Фієсті і поступається Polo і Фабії. Поступається такими параметрами, як якість матеріалів салону, мається на увазі пластик, тут все-таки він дубовий, а в Фієсті він м'який, в Polo він м'який. Тут він дубовий. Ну і, звичайно, що по такому, знаєте, по якості збірки автомобіля Polo і Фієста і Фабія будуть кращі. Решта конкурентів кращими не будуть точно, тому, звичайно, що вибір за вами. Який автомобіль придбати, звичайно, що вибирати тільки вам. Якщо ви <clears throat> хочете придбати чесний автомобіль, З чесним пробігом, не скрученим, в чесному стані кузова, аби не їхати на якісь пусті розмови по авторія, ви можете набрати до мене і запитати: Степан, хочу придбати чесно автомобіль, чесний в тебе. Я вам розповім по кожному автомобілю всю правду. Не обов'язково купувати, це не означає, що ви придбаєте, тому що, знаєте, коли ти людям кажеш правду, люди рідко приїжджають дивитися і рідко приїжджають купувати. Але все одно знаходяться люди, які розуміють або які вже поїздили по ринку і не можуть знайти адекватного стану. І такі люди дуже часто приїжджають і все-таки купують в мене, тому що розуміють, що все-таки та правда, яку я сказав, вона так і є. Вони приїжджають, вони бачать той реальний стан і розуміють, що це є хороший стан, дуже хороший стан, хоч і є там фарбовані елементи або потрібно якісь невеликі вкладення по тим чи іншим параметрам. Все. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Бережіть себе і своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. Всім добра, всім пока. Слава ЗСУ!